Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке питання, ніколи його не дивилася, може, дуже-дуже давно дивилась. Можливо, однією колодою, кінцевою, двері, ключі. Україна має шанс вийти переможцем в цій війні? Україна взагалі має шанс вийти переможцем в цій війні? Україна має шанс вийти переможцем в цій війні? Ні. Вже ні, вона не має шансу вийти переможцем. Активна боротьба. Так, боротись вона може. Щось відстоювати може, але це відповідь ні. Карта Сонця на дні колоди, вона може отримати, боротись в боротьбі, щось отримати може. Але самим переможцем вона вже не вийде. Ні, бачите все, дивіться, які карти кошмарні. Найнегативніші карти. Є окупація території, є розпач, розчарування. Вона тепер рухається, споглядає, збирає, знаєте, як це? Споглядати, збирати інформацію. Маніпулятивні дії, щоб вилізти з цієї жопи хоч якось для себе, обнулення ситуації. Тобто Україна вийде на новий етап. Так, вона вийде на новий етап, але не переможцем. Вже не переможцем вона виходить. Вона виходить борцем з втратами. Однозначно з втратами. З територіальними також. Ви ж бачите, по дурню це буде новий етап. Вона на нього вийде. Треба, розумієте, суспільство наше має проблеми психологічного характеру. Не ви, вони вважають, що вони щось можуть зробити, чогось досягти. Нічого. Це велика політична гра, де ми тільки маріонетки. Не більше. І ми зробити толком нічого не можемо. Насправді. Вже за нас все вирішено. І питання, як ми сприймаємо ситуацію, з якої точки зору. Лише зараз. Ось так.